Всім привіт! У нас сьогодні щотижневий огляд глобальних ринків. Ми з вами подивимось крипту фондовий, що відбувається на сьогодні у Росії. Чому я думаю, що енергетична криза у нас дуже близько, взагалі на європейському континенті. Тому давайте розбиратися. Почнемо спочатку із е, трішки таких геополітичних подій, з приводу якихось потрясінь у інших точках світу, в принципі, не було. Все доволі відносно спокійно, але ми пам'ятаємо, що на тому тижні був великий ай ті-збій е, у великих технологічних компаніях, проблеми були, можливо, частково і з інтернетом, тому щось зараз такі якісь періоди відбуваються. Я пам'ятаю, щось подібне було із е, тим, коли у Червоному морі е, були перерізані чи перебиті кабелі світової мережі інтернет десь ось тут, в цих водах, і тоді масово теж в усіх був збій. Тепер зараз щось знову повторюється, якась велика хакерська атака була на багато фінтех-компаній, і, можливо, за цим я от дивився, хто постраждав, то це там українські компанії постраждали, американські компанії, можливо, з європейських там ще якісь теж є, але це якраз ті компанії із союзних для нас, тому, можливо, це якраз от і було зі сторони Росії і Китаю саме оця ціленаправлена хакерська атака збій. Не знаю, можливо. Сильно детально не розбирався, але бачу тенденцію до того, що поки що світ не готовий до якоїсь стабільності і щось воно тільки зараз підзатихло трішки у світі, але нова хвиля ще може нас чекати попереду. А тепер давайте подивимось, що відбувалось ось на днях у Росії. У них почались також проблеми із електроенергією, у них там вийшла із ладу атомна електростанція Ростовська, і люди, там близько двох мільйонів росіян залишились без електроенергії. Вони почали виходити на мітинги, їх почали там придавлювати, подавляти цей мітинг, ну, як зазвичай, в принципі, це все відбувається. І теж ще в телеграм-каналах вони там пишуть, що для чого ми полізли на тих хохлів. Ну, загалом, бумеранг він повертається. Зараз те, що ми на своїй шкурі вже відчуваємо з двадцять другого року, з кінця і на сьогодні, то зараз Росія теж починає це відчувати. У них великий континент, у них П В О не може перекрити повністю всю територію, і дронів ми от починаємо ще більше їм туди відправляти, отакі подаруночки. Можливо, зараз для Нас, українців, здається, що війна зайшла в глухий кут, але насправді зараз процеси йдуть. Тобто і безпекові процеси, підписуються безпекові угоди із нашими союзниками, із європейськими країнами, із Америкою була підписана. Так, НАТО нас не взяли, мабуть, і не візьмуть, поки цей конфлікт не закінчиться, тому, мабуть, наступні роки нам НАТО не світить, але хоча б безпекові угоди, допомога в озброєнні, у все, що відноситься В П К, у нас, в принципі, такі гарантії на сьогодні є. Тому е, зараз я бачу таку тенденцію, що е, ми Росію виснажуємо, країна велика, країна доволі потужна, тому, звісно, це за рік, за два її там знищити не вдасться. Тому, як би нам не хотілося, тому навряд це все одно відбудеться швидко. І це на, на це потрібно там, ну, десять років, можливо, більше. Якщо там згадати ту ж саму Югославію, то також вона там розпадалась, розпадалась доволі довго, частинками, поступово, кровопролитно, дуже це все було важко, печально, але ну от так от. І я думаю, що Росія зараз на тому етапі, коли вона так, можливо, йде до розпаду, але це не так швидко, як нам здається. Тому, на жаль, нам треба зараз готуватись до наступних там десяти важких років. Можливо, ще будуть провокації, навіть після припинення активної фази вогню, але треба бути готовим до будь-якого сценарію. Загалом, зараз що у нас відбувається? Те, що я вам постійно вже останні місяці кажу, що ми з Інвестклубом на сьогодні активно готуємось до енергетичної кризи. Я думаю, що ця, ці наступні три роки, з чим пов'язана і світова криза буде, то це здебільшого із енергетичною кризою. З тим, що Росію виб'ють із основного експортера енергоресурсів, тобто у світовому ринку енергоресурсів, тому що вона є топ три експортером нафти, основний експортер газу у Європу. Тому е, зараз всі міри йдуть на те, щоб добивати Росію по всіх фронтах. Долар, євро від, їм відрубали, відключили. Зараз от б'ємо по нафтопереробним заводам, по нафтобазах. Зараз от починаються проблеми у них із електроенергією, теж починаються блекаути. Я думаю, це каскадний буде такий, можливо, процес на інші там області їхні. Тому зараз ми поступово цей весь континент поступово затягує в енергетичну кризу. І зазвичай це як? Тобто це такий як маятник розгойдується і потім починає затягувати інших прилеглих країн. Тому, я думаю, це не закінчиться тільки там Ростовською областю.
Наскільки я знаю, на сьогодні це там проблеми. Краснодарський там теж щось край читав. Ну, загалом, я думаю, що це буде в більших масштабах, ніж це на сьогодні, у наступні там три роки. Росія погрузне в блекаути, Україна погрузне в блекаути, європейський край, континент в тому числі. Тому і світ, звісно, також буде піддаватися енергетичній кризі. Тому зараз, як ніколи, важливо саме заходити, крипту давайте трішки пізніше, заходити саме в енергетичні сектори, готуватись до кризи. Тому що я давно вже вам теж кажу, що зараз S and P п'ятсот, він уже доволі дорого на сьогодні коштує. Можливо, вам здається, що він на історичних вершинах тут пробив, і дехто може сказати, що ми і далі можемо піти вверх, або, можливо, корекція буде незначна, але, на мій погляд, корекція буде значна. І те, що я от постійно кажу, перша зона, от у нас перший, те, що я от позначив, це зона три сімсот, три вісімсот, це те, що ми дуже легко і просто сюди прийдемо. Тобто ми можемо вже тут через півтора року бути. Але сама основна ключова зона – це саме от другий, нижній, друга зона, це приблизно там дві, ну, дві п'ятсот, навіть я б сказав би, дві п'ятсот до дві дев'ятсот три. Тобто це та ключова зона, куди ми, скоріш за все, прийдемо. Тому якщо вам здається, що S and P п'ятсот це супер якийсь надійний актив і він туди не прийде, то повірте, навіть він е, так сильно падає. Подивіться всі попередні сильні кризи, він падав п'ятдесят п'ять відсотків, тут приблизно так само. Погляньте в історію Велика депресія, е, тобто там є такі падіння. Е, в ковід навіть ми падали на десь тридцять п'ять відсотків приблизно, але тоді криза, ну, трішки була інших масштабів, і вона доволі короткочасна. Зараз у нас доволі сильно назріває е, сильна криза, вже більш затяжна, ніж це двадцятий рік, тому я думаю, що такі активи, як S and P п'ятсот, зараз точно чіпати не потрібно. Так, ви можете сказати, що треба його купувати постійно, він там через три-п'ять років буде дорожче. Так, в принципі, згоден, він буде ще дорожче, і в мене глобальні цілі по ньому десь тисяч п'ятнадцять-вісімнадцять, але ви можете зараз купити по п'ять п'ятсот чи шістсот, і потенціал у вас трьохкратний, наприклад, буде до п'ятнадцяти, а можете купити по дві п'ятсот, по три, і у вас буде там близько шести іксів потенційного прибутку. От і все. Тому все ж у порівнянні. Якщо ви не знаєте більш ніякого активу, куди вкладати кошти, ну, будь ласка, можете пробувати, але в вашому сценарії більш раціонально вже буде просто зараз накопичувати готівку і чекати оцього падіння. А все циклічно, і зараз назріває криза, вже в Європі рецесія, вже відсоткові ставки понизили, по єврозоні. Далі ось Америка почне підключатись трішки пізніше, я думаю, що можливо під кінець року. Ну, хто знає, десь бачить, будемо бачити осінь, зима десь, можливо, там вже і Європа, Америка буде понижувати ключову ставку. Тому це якраз признак того, що ми заходимо в кризу. Бізнеси починають банкрутуватись, дорогі кредити, це, звісно, сповільнює економіку, дає їй все-таки негативну тенденцію. Уряд країни це бачить, бачить, що економіка в плачевному стані, треба її якось рятувати, тому й починають опускати ставки. Тому це зараз тільки на початку кризи. Коли починають тільки опускати відсоткові ставки, це тільки початок кризи. Подивіться історично, як це все відбувалося. У мене десь окремо є відео, не, не знаю, чи я його до цього опублікую, ні, мабуть, пізніше опублікую. Так, уже є записано, опублікую трішки пізніше. Потім поглянете наглядно, якщо ви не хочете самостійно в цьому розбиратись. Отже, по S and P п'ятсот, думаю, у нас падіння, по NASDAQ ще більше падіння, тому що тут технологічні компанії, вони більш роздуті, і у нас теж потенціал десь в зону вісім сім тисяч, це в наступні три роки, тобто в цю кризу у нас є потенціал по NASDAQ сюди прийти. Це трішки я там для учнів показував, для свого учня, той, що на супроводі в мене, то я для нього це все трішки розмальовував, показував. Але суть в тому, що ключова зона – це ось цей кружечок, куди я от зараз показав, і чекаю тут приходу в наступні три роки, де і потім і буду приглядатись до покупки саме технологічних компаній. Не знаю тільки, чи це буде вибіркова компанія, чи все-таки візьму якийсь E T F на технологічні компанії, можливо там Triple Q або ще якісь, але зараз точно ні. Зараз точно ні. Дуже дорого. Дуже дорого, якраз ми стоїмо перед цією прірвою. Можливо, вам здається, що це нереально, можливо, думаєте, Америка буде рости вічно, що це політ там в космос, але є тенденції, є цикли, тому все повторюється. І якщо ви думаєте, що NASDAQ сильно не падає, то подивіться двадцятий рік, вірніше двохтисячний рік, що з ним відбувалось, падіння на вісімдесят три відсотки. От вам і все. Ну, просто потрібно вивчати історію, потрібно будувати свою стратегію, після цього вже будуть якісь конструктивні думки, а не просто мені там в коментарях писати, що а, я від балди беру там якісь числа і все. Звісно, я вам в публічному доступі не можу давати весь повний аналіз глибокий, всі інструменти аналізу, на які я покладаюся, я вам просто вже даю конкретні тези, висновки і все. І ви або довіряєте мені, або не довіряєте, можете дивитись, перевіряти їх часом, чекати, можете вже прямо зараз долучатись у команду Інвестклубу. До речі, нас уже там на сьогодні е, доволі е, побільшало. Е, нас уже на сьогодні дев'яносто два дві людини інвестора, тобто ми ось на останній тиждень Люди доєднувались на напрям фондовий і напрям крипто, з доволі суттєвими портфелями долучались. Останній клієнт ось на крипту зайшов з вісімнадцяти тисяч доларів, і на фондовому у нього тридцять тисяч доларів. Ми зробили ребалансування, тому що там були і технологічні компанії, фінансові, фармацевтика, ну загалом. Тому ми зробили ребалансування і зараз вже повноцінно підготувалися до кризи. І, до речі, є ось фондовий, фондовий напрям, це вже чотирнадцять портфелів людей підписаних. І, саме там, де крипта, дев'яносто два це крипта, і е, з них чотирнадцять це тут фондовий. Додатково паралельно ще інвестують. Якщо ви не готові зараз долучитись до моєї команди Інвестклубу, е, то хоча б підпишіться на безкоштовний телеграм-канал, п'ятсот сімдесят вісім людей, теж вже зараз потрішку збільшуються люди е, по мірі того, як відпрацьовують мої прогнози. Тому долучайтесь, уже на цих безкоштовних порадах можна дуже непогано заробити. До речі, тут інформація доволі оперативна, от по NASDAQ у мене теж тут ось нещодавно був пост по технологічних компаніях, по біткоїну. Я теж ось вам писав, що чекаю розворот по ньому, по інфляції, на що там чекати. Ну ось, наприклад, останній пост, ну не останній, а те, що останнє сильне падіння було по шістдесят два, тоді ще був біткоін. Так, що він там тоді трішки пролився, але зараз він на сьогодні відновився шістдесят сім, і зараз я думаю, що ми підемо набагато вище. А, ну, загалом, давайте тоді по NASDAQ підсумуємо. Чекаю все-таки глибоке-глибоке падіння, зона сім п'ятсот, там дев'ять. По S and P п'ятсот теж у відсотках може трішки буде менше, зона дві п'ятсот до трьох, це ключова зона, куди ми будемо йти. А, Німеччина теж буде падати, Британія теж буде падати, Японія теж буде падати, зараз такими стопчиками незручними, але теж на історичних вершинах сьогодні Японія, це догнала ті відмітки дев'яностих років, це тоді вона найкращі часи у неї були. По Китаю також буде падіння, я не думаю, що китайські компанії виростуть, тому що в них теж на сьогодні проблеми в економіці, вони починають приховувати свої економічні фінансові дані з приводу економіки, тому якби все було добре, ніхто б нічого не, не приховував. Тому, тому я думаю, що, звісно, Китай також буде падати, ключова зона десь приблизно тисяча сто — тисяча триста, це куди ми ось прийдемо у цю кризу. І зараз йде такий боковик, а потім це буде стрімкий, стрімкий такий обвал, безперебійний, десь там може півтора-два роки тривати. Тому в китайській компанії в якому разі лізти зараз не раджу. По нафті, по нафті у нас зараз продовжується боковик. Я думав, що ми будемо падати, можливо, ще на сімдесят, Але ні. Я думаю, що вже сюди ми не підемо, тому що вже час іде, вже немає в нас такого запасу падіння. Ну, можливо, дуже швидко впадемо і викупимо, але я б не, не розраховував на те, що там нафта буде дешевше чи не дешевше. Це, в принципі, зараз не має значення. У нас тут проходить фаза до накопичення, оцей боковик, і далі, я думаю, що у нас ще буде ось така друга хвиля по нафті, це марка Brent. І ми приблизно десь в наступні три роки будемо по сто сорок, по сто шістдесят, можливо, навіть вилетимо туди. Це приблизно там, ну, скільки відсотків там, від сімдесяти до ста, до ста відсотків, до ста шістдесяти доларів, це сто відсотків, два ікси. При цьому сценарії нафтодобуваючі компанії отримують надприбутки, і саме на них можна буде заробити. Плюс вони ще платять дивіденди, ви можете отримати дуже хорошу дохідність, в середньому чотири відсотки, плюс можливість збільшення вашої дивідендної дохідності, якщо компанії будуть приростати в ціні, отримувати ще більше прибутку. Зараз це умовно там на десять тисяч доларів вкладених чотириста доларів у рік дивідендів. Якщо там компанія подорожчає, отримає більше, наприклад, прибутків, то вона більше роздасть дивідендів, і ви отримаєте не чотириста доларів, наприклад, шістсот, або, можливо, навіть вісімсот. Тому тут є перспектива росту як дивідендів, так і приросту в ціні. Через те ми зараз у них і е, заходимо. І також по газу е, природний по Європі зараз на мінімальних відмітках. Але я думаю, ось тут уже заходять об'єми, бачу, перелом по об'ємах відбувся, тому зараз я чекаю другу хвилю по Європі зростання природного газу і другу хвилю по Америці. Через те і інфляція може підскочити вище десяти відсотків що по долару, що по євро. Тому просто тримати готівку, все в готівці, все просто в доларі. Це, в принципі, не зовсім поганий варіант, ви менше втратите, ніж, наприклад, в S and P п'ятсот або в NASDAQ, але ви все одно втратите. Поклавши на депозити, ну, знову ж таки, дивитись, чи банк не схопнеться в цей період, чи вистачить вам фонду гарантійних вкладів, компенсації, чи виплатять. Ну, тобто ці всі історії я сильно не поглиблювався в депозити, бо вони мені абсолютно не цікаві, облігації мені не цікаві, я лише інвестую у дійсно цінні активи, такі як, наприклад, компанії світових гігантів. Тому у них шанси, що вони збанкрутіють, мінімальні, ну і плюс до того по них просліджується тренд росту. Зараз по природному газу, я думаю, що ну, якась корекція це вже завершилась, і далі у нас от поступовий може підходить знову, поступово буде в наступні місяці підходить до три шістдесят, ну а потім це просто ривок буде уверх. Там, ну, тобто як падали ривком, так само ми ривком можемо потім вже сильно піти. Ну, це вже коли почнеться кульмінація цієї енергетичної кризи у світі. Загалом, і давайте ще подивимося фьючерси на бензин, та ж сама історія. Зараз упали боковик, і зараз на другу хвилю ми також по бензину підемо. Бензин, звісно, це похідна від нафти, тому якщо нафта буде рости, бензин, звісно, сто відсотків буде рости.
Загалом, в принципі, тут все по енергоресурсах. Говорити, в принципі, нема чого, можливо, протягом місяця ситуація сильно не зміниться, але на горизонті середньострокового терміну у нас тут хороший просліджується тренд. По золоту теж тренд глоба... ну, середньостроково три роки зростання, але тимчасово зараз важко сказати. Тобто ми вже зробили ріст, призупинились, можемо ще піти скоректуватись униз і потім підемо вверх. Ну, умовно, давайте намалюю вам. Ну, тобто можемо зараз через падіння, через таке піти далі уверх, а можемо там одразу уже, ну, тобто ще тут постоять трішки, щось постоять, постоять, а потім уже потрішку далі лізти там уверх. Ну, це важко насправді спрогнозувати, по якому сценарію ми через падіння підемо ріст, чи там перед просто боковик буде і потім підемо ріст. Може бути одно, ну, може, може бути і один варіант, може і другий варіант бути, але тренд у нас такий, що зростання продовжиться, тому що у нас а, тут відбулось до накопичення доволі довге, і зараз у нас є ще запас ходу, куди йти. Зона три три триста – це та ключова зона по золоту, куди, на мій погляд, ми будемо рухатись. Ось. Оце оця приблизна зона. Запас ходу невеликий, тому, в принципі, в кризу можна буде в ньому вберегти кошти свої від інфляції, тому що тут скільки по відсотках? тридцять сім. Інфляція, умовно, там дванадцять по долару буде, можливо, плюс-мінус трішки більше. Ну, ви перекриєте інфляцію, що зможете заробити, але е, таких прям трьох іксів, як на енергосекторі, на сьогодні тут, на жаль, немає. По сріблу тут ситуація трішки краща, по дохідності тут більше, тому що у нас тут зона сорок сім п'ятдесят, це ключова зона, куди ми будемо йти у цю кризу. Тобто від поточних це скільки тут? двадцять вісім, тут п'ятдесят, ну майже два ікси, трішки немає, десь відсотків вісімдесят прибутку потенційного, в принципі, тут є. Тому теж важко сказати, чи ми зараз через падіння ось так вийдемо в ріст, чи ми тут будемо показувати якесь тут падіння, а потім підемо там плавно якось уверх, чи ми через боковик ось тут якийсь. Ну, тобто це вже не зовсім важливо. Не зовсім важливо, для мене поки що дорогоцінні метали не цікаві, тому я не намагаюсь їх тут десь ловити, чи на падінні, чи зараз. Тому, ну, вони мені просто не цікаві, не підходять під мою стратегію, по дохідності не підходять, тому я їх не беру. От і все. Ви можете робити що завгодно, покладаючись на свій аналіз, свої думки, стратегію, якщо, звісно, вона у вас є. Добре, це, в принципі, те, що відноситься таких основних індексів, основних активів. Тепер давайте, якщо ми говорили про фондовий ринок, в принципі, там ще повинна бути якась відносна стабільність наступні місяці, то з приводу То з приводу крипти у нас на сьогодні біток був уже по шістдесят вісім, там шістдесят, ну да, шістдесят вісім. Ми вже майже викупили оце останнє падіння лавинне, і я думаю, що ми вже там коректуватись сильно не будемо. Мені здається, що це вже відбулось повноцінне донакопичення для того, щоб піти, дати новий рух. Зона сто – це та ключова зона, куди ми зараз будемо рухатись. Е, так, можливо, ми там і сто десять, можливо, сто двадцять побачимо. Я б вже так не ризикував би, хто тримає біткоін, ключова зона там дев'яносто, навіть можна по дев'яносто п'ять зараніше трішки виходити, щоб не чекати. Ну, але, в принципі, сто повинно бути. Тому це те, що чекаю по бітку. Знову ж таки, ми його вже не тримаємо, продали, ікс два на інвестицію заробили на бітку ефірі, перевели, ребалансували у другорядну якісну альту. Яка у вас стратегія, не знаю, дивіться самі. Е, По ефіру теж просліджується хороший е, рух, теж щось пояснював учню, щось малював. Загалом у нас теж є ключова зона шість п'ятсот сім, це по ефіру дохідність більша, приблизно двократного росту, але по стратегії нам зараз не підходить, треба трьохкратний, тому ефір ми вже не чіпаємо зараз. Ви можете, будь ласка, якщо тримаєте, тримайте. Ми його купували, оце, можливо, я і показував, саме от в цей період, і ми його скидали отут чи три дев'ятсот, чи чотири у березні двадцять четвертого року, тобто в цьому році ми ікс два заробили, чи ікс два з половиною, дивлячись в кого там, яка ціна, можливо, навіть у когось і більша була. Ну, загалом, десь два-два з половиною ікси в людей, в людей було, і ми ребалансували. Тому зараз ми вже знову не заходимо, ми тримаємо другорядну альту і хочемо забрати там п'яти-шестикратний від поточних цін потенціал. Тому, в принципі, це те, що по крипті. Думаю, буде ріст, друга половина двадцять четвертого року. Зараз буде альт-сезон, на мій погляд, він вже дуже близько. Зараз всі сходяться зірки. Е, можливо, люди зараз бояться купувати, я розумію, що так, навіть багато людей боїться, але саме на страху і треба робити отакі важливі рішення. За цей ризик ви будете отримати цей прибуток. Коли буде вже для всіх очевидно, то там уже запас ходу, потенційний прибуток залишається мізерний і великі шанси, що ви там якраз і втратите. Тому, е, в принципі, по крипті ось такі мої думки, по фондовому, по дорогоцінних металах. Зараз сидимо у крипті, сформували портфелі дев'яносто двом людям у інвестклубі. Також чотирнадцять портфелів вже сформували, кого є можливість, можливості сьогодні фінансові заходити на фондовий ринок. Також там дуже хороші ціни купувати. На мій погляд, прямо зараз це потрібно робити. Я також активно насправді це сьогодні роблю. Тобто я зараз починаю заводити кошти на Фрідом Фінанс, на Interactivebrokers. До речі, реферальні посилання в описі під даним відео. Зареєструючись по них, отримаєте хороші бонуси, там акції, акції брокера Interactivebrokers, один відсоток від вашого депозиту.
Будете отримувати, поки максимум тисячу бонусів у акціях не отримаєте. Тому, ну, якщо не зареєструєтесь, то цього не отримаєте. Реферальні посилання в описі під даним відео, тому можете зареєструватись. Там, в принципі, все просто. Тому, якщо хочете долучитись до моєї команди, пишіть вже зараз у Телеграм. Часу зараз на крипту заходити вже не так багато, тому що ріст вже почався і ринок зараз буде розвертатись і доволі дуже стрімко, тому зараз просто той ідеальний момент, коли потрібно заходити. На фондовий ринок є ще трішки часу, там більш повільно все відбувається, тому до кінця року там можна ще позволікати, але на крипту треба заходити вже. На фондовий теж ринок можна вже заходити, це вже теж буде непоганий варіант, але першочергово це на сьогодні заходити в крипту, якщо у вас є бажання. Ну, якщо, звісно, нема, це вже інша справа. Добре, в мене на сьогодні все. Якщо дане відео було для вас корисне, підписуйтесь на Телеграм, на Ютуб. До зустрічі, бувайте!